Привіт, мої маленькі друзі! Дітки, нещодавно ми з вами відмічали День Землі. Ми з вами дізналися, що Земля – це наша планета, наш дім. Вона велика, красива, могутня, але водночас вона крихка і дуже вразлива. І якщо ми будемо її забруднювати, то вона може захворіти. А чим же може людина забруднити нашу планету? Багато чим, так? І одне з цих забруднень – це ті матеріали, які ми використовуємо і викидаємо. Так? Це пластикові стаканчики може бути, ось такі пакетики різні, шпажки, щось ще використане пластикове. Але ви знаєте, дуже багато зараз утилізація, так? Їх утилізують, ті всі продукти, і переробляють на щось інше. Але ми з вами можемо використати щось вдруге. Ось, наприклад, я взяла втулку з-під рушничків, розмалювала її, і в мене буде ваза чудова, вазончик для квітів. Тобто я її не викинула, а ще вона буде прикрашати мою оселю. А для того, щоб було в ній ще гарніше, щоб було в неї що поставити, сьогодні ми з вами зробимо ось таку квітку для цієї вазочки. Для того, щоб зробити таку квітку, нам знадобиться вушні палички, ножнички, трішечки пластиліну, ось таких кольорів, і, звичайно, для стебла така або гілочка, або паличка, так? Або шпажка, або паличка з-під суші. Для того, щоб якусь роботу зробити, ми спочатку повинні зробити такий чертеж, проект. В нас з вами буде квітка семипелюстка. Тому я пропоную вам взяти листочок і намалювати стебло, серединку і намалювати сім пелюсточків і порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і розібралися, що наша квітка складається із стебла, серединки, листочків і пелюсточків. Так? Так.
Ви побачили, що тут в нас серединка є на квітці, так? Я скажу потім, для чого. І приступаємо ми з вами до роботи. Беремо вушні палички і, якщо вам легко, ось так треба розрізати. Якщо це важко, то, будь ласочка, попросіть маму або тата, нехай вам допоможуть, тому що це може бути досить так важко, така складна справа. І ще дуже важливо, коли ми працюємо з ножничками, щоб ми і себе не травмували, і того, хто поруч. Тому дуже обережно з гострими кінцями, ось так. Мабуть, це треба попросити маму, щоб ось так зробила матуся. Перерізала. Скільки нам треба? Сім пелюсточків, а в мене один, два, три, чотири. Мені ще треба три. Ще два я відрізала і один. Так, о, в мене сім пелюсточків тут. Тепер я беру шпажку, яку заготовила також. І буде в мене серединка ось така помаранчева. Зараз я візьму пластилінчик і між двома долоньками ось так скатаю кулю. Куля готова. Я її трішечки сплюсну, притисну. Серединка готова. Тепер я буду встромляти в неї ось так вушні палички і рахувати один пелюсток, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Моя семипелюстка майже готова. Сім пелюсточків. Тепер я беру шпажку і ось так надягаю. Чого не вистачає? Листочків. Не вистачає листочків. Тому я візьму ще зелений пластилін і спочатку я його розімну в долоньках, потім скачаю ось таку ковбаску. І трішечки приплюсну з обох конців, кінців. Ось так сформую листочок.
І цей листочок ось так зроблю на квітку. Ось яка в мене гарна вийшла квітка. Подивіться. Так, схожа, так? Тільки тут ще нам треба, подивіться, чим же ж відрізняється наша намальована квітка від тієї, що ми зробили. Вірно, на нашому малюнку не вистачає листочків. Домалюйте, будь ласочка, на нашій квітці листочки. А якщо вам сподобалось наше заняття, то всередині намалюйте свою емоцію. Кому сподобалось, намалюйте посмішку, а кому було трішечки важко, то намалюйте ось таку емоцію, більш спокійну. Але я вважаю, що всі намалюють емоцію з посмішкою, тому що це дуже легко і дуже цікаво виготовляти ось таку квіточку. І не забруднюємо нашу планету, і нехай наше життя буде гарне. Бажаю вам здоров'я, до нових зустрічей!